Вітаю всіх, хто полюбляє природу, збирання грибів та лісові прогулянки. Сьогодні, друзі, вирішили знову поїхати в гори. Чому? Тому що на Прикарпатті дуже спекотно і по наших лісах, ну, собаки довго не витримають. Ну, от. І ще одно, друзі, нам писали, не пішла ли у нас трубчаста лисичка. От. А трубчаста лисичка починає рости наприкінці серпня, початок вересня. Якраз вона може зараз піти. І ми у горах знаємо одне місце, де вона з'являється раніше за все. От і подивимось заодно, від спеки сховаємось. Собаки вздовж річки полазять, а може ще й звичайну лисичку побачимо. Ну що я кажу, друзі, все, що ми побачимо, побачите і ви. Воно собаки ще не розбігались, тільки з машини вийшли. Та вчора нагулялися, да, по горах?
Угу.
Та. Та же кльон. Не проснулися ще? Вперед пішли. У нас сьогодні буде такий недовгий маршрут. В розвідку. Пішли, не пішли тут лисички. Ага, бачу якийсь грибочок. О, волога є. Це гарно.
Тут є вон лисички.
Лисичка є? Звичайно.
Ага.
А ну, перші знахідки наші.
Вот. Вот.
Тю, та гарна. Не знаю, як трубчаста. Але звичайну лисичку позбираємо. Марсик, допомагай давай. О, ще три штучки ховаються у мосі.
Ну, та більше нема.
Чотири штучки.
Ага.
Так. Пішли далі. Оця трубчаста лисичка, вона полюбляє рости біля річки. Що там? О, ягода? Нічого себе, така крупна.
Угу.
Ха. От ще й ягоди поїмо. Пташки співають.
Солодка.
Солодка?
Угу.
Па. Павутіння. Буквально 5 метрів пройшли, ще декілька лисичок. Слухай, якщо тут вона є, то вона і буде біля річки. Оця звичайна лисичка. Так що, можливо, сьогодні і позбираємо звичайну лисичку.
Окрім звичайної лисички і трубчастої, більше ми сьогодні нічого не сподіваємось знайти. Вчора були в горах, бачили, але дуже цікаво. До речі, ці трубчасті лисички ми збирали останнього разу в січні, 15 січня, якщо я не помиляюсь, цього року. Уявляєте собі, а? Ну так. Воно, річка тече. Це у нас Бистриця Солотвинська. От саме тут треба шукати під ялинками, у мосі. Вони, коли маленькі, їх дуже важко побачити. Нема? У мене також нема.
Давай до річки підійдемо, да?
Да, підійдемо до річки, вони там можуть бути.
Де ж Більба?
Не знаю, Гриш, був з тобою.
Вже біля річки, мабуть.
Біля річки вже?
Думала, що так.
Так.
О, там біжить.
Де він? А. Вільба, ти до річки бігав? Зараз підійдемо.
Перевірив, що нікого нема, можна йти.
А, ну да.
Да, Більбуша? Нема нікого там біля річки.
Обережно, слизько. Марсик, вперед! Марсик, не стій під ногами. Тут такий спуск. Що, Більбо вже в річці, да?
Та я не бачу за тобою.
Ну, я теж його не бачу, напевно, там десь вже. Вперед, Марсик, вперед. Ох, і водичка прозора. Гарно як. Тут як така лагуна. Ті, хто нас постійно дивиться, напевно, впізнав ці місця. Ми сюди полюбляємо приїжджати, коли спека. Тут от на тому березі гора. І з цієї сторони підіймається. І тут річка тече, як в такому яру. І тут завжди так прохолодно, ну не знаю, зараз відчувається, ну, десь градусів 17, отак. Вітерець трошки. Гарне місця.
От сьогодні і подивимось. Полазимо вздовж річки, трошки вище, там по схилу. Ну що, щось є? Що одна? Звичайно, лисичка одна, да?
Одна штучка.
Трубчастої нема. Поки. Ми там ще далі пройдемось. Але. Ага, бачу. О. Гарно. Взяла сьогодні з собою поїсти. Покривала. Гарно так на природі. Каву поп'ємо. А от буквально тільки вимкнув камеру, 2 метри пройшов. Ще декілька лисичок. Да. Гори мовчать. Собаки не трошки іскупалися. Більбоніс, йдемо. Біля річки. Ну, з п'яток лисичок знайшли і все. Що там в тебе? Нічого, да? Ну, давай подивимося от по цьому схилу. Уважно. Може, все ж таки знайдемо перші трубчасті лисички.
Бачиш, які вони?
Ох, павутіння сьогодні чомусь. Що це?
Я не знаю, що ж.
А, ну не знаю, да. Якісь гриби. Більбоніс, пішли. Але тут гарно, да? Така прохолода. От про цей схил я мав на увазі, він тягнеться десь метрів на 100 ліворуч. Праворуч теж тягнеться, але там він десь метрів за 30 починається такий крутезний, що там неможливо лазити. От тут у мосі вона може бути. Уважно. А давай тут уважно подивимося. Іріш, є! Перша трубчаста лисичка, бачите?
Та ти що?
А, ну, диви. Я ж кажу, що дуже важко її побачити, якщо вона буде така маленька. Воно.
А,
Є, друзі, є. Пішла.
починається.
Так, ну, таку маленьку ти не позбираєш, але може бути, що десь в деяких місцях, там, до речі, вверху під ялинками, там вони можуть швидше піти, чим тут.
Ага.
Ну, можуть бути більше. Отако.
Це треба на коліна вставати і шукати.
Та-да-да. А воно, диви, ось вони, диви. О, штук 15, воно вони.
Ага. Ой.
Зараз покажу вам. О, оце все трубчаста лисичка.
Да, о, почала.
Цю лисичку чіпати не будемо. Нехай підростає, але, до речі, друзі, дуже смачний гриб. Нам з Ірішею дуже подобається. От взяти його, просто посмажити. А ну це що? О, що за грибочок такий? О, а ну. Ми їх дуже рідко зустрічаємо, надломив. О, бачите, Іріша покажу. Ого, це що, трубчата лисичка така? А, воно і в мене десь тут. Тільки що бачив. О. О. О! Оце вже розмір. Бачите, який? Оце вже можна взяти. Та ми сьогодні, може, трошки позбираємо трубчастої лисички, а? А ну, то гарно. Кидай до кошика. А воно, бач, який грибочок. Надломив його. Ми їх зустрічаємо, але дуже рідко.
Угу.
Залишимо в лісі. А. Так, ну давай подивимось. Ото, що я казав, що трошки вище піднятися під ялинками.
На схилах.
Ну ми ще не дійшли, а?
То на схилах воно.
Ну. То може бути, трошки і позбираємо.
Давай, Віка, вперед.
Вперед, Марсик. Так, це що, звичайна лисичка. Вони коли великі, їх не завжди побачиш, да, так одразу.
Ага.
А коли такі маленькі і поодиноко,
А то не лисичка така велика.
зараз підійду. Почекай. О, де?
О.
А, бачу. Та ні, більше схоже на сироїжку. А це що за грибочок? Ріж. Це що? Польський.
Польський.
Польський, йо-моє, такий гарний. Отако, друзі. Вчора, до речі, ми були в таких місцях, там, де польські ростуть, ну, такими галявинами.
Ну да, їх там багато завжди росте.
Але жодного, а тут і такий гарний. Та, ви що? Так, залишаю тут кошика.
Угу.
Подивлюсь, де він там. Ну, бачив червону сироїжку багато. А ну, що це у нас тут таке стоїть? Ні, сироїжка теж.
Та, отако, да, польський грибочок.
Угу.
Трубчаста лисичка.
Здивував сьогодні ліс наш.
Та-да-да. Тут і більше вологи, ніж вчора ми. Ну, вчора ми на гору лізли. Хоча там теж волога була. Ох ти. Черв'як. Що, на риболовлю їдемо? Воно один вже є. А, друзі, це що? Ще один польський чи що? А ну? Та, Іріш, диви який. Який грибочок, а? І тільки шапку було видно, отак от. Слухай, то можна сюди вже десь за 3-5 днів приїхати. Впевнений, тут будуть і польські вже. І лисички більше буде. Так, це вже четверта. <laughs> Маємо 4 лисички трубчастої. А де Жека попереду? Така повільна у нас сьогодні прогулянка. Ось по цими ялинками треба уважно дивитись. Вони тут ховаються, знаєте як. Прямісінько от там. Зупинилися, попили каву, по бутику з'їли. Ну що, друзі, обов'язково сюди трошки пізніше приїдемо. А зараз, раз уж ми тут, хочемо пройтись там трошки далі. Є місця дуже гарні по польським грибам. Раз ми сьогодні знайшли декілька штук, то може бути і там, ну, якісь знахідки будуть. Солодка така. Супер. Ще ягода. Кислюща. Це ще не визріла. О. <laughs> Але малина червона була солодка. Ух. Ну-ка, що там Іріша побачила? Та, польський гриб. Це ми дійшли до тих місць, що я казав.
Жека.
Ну тако. Так що,
Може, ще польських позбираємо.
ну, може бути.
Я з'їв зараз чорну оцю, як вона, ожина, да? Така кислюща.
А вона ще не стигла.
Да, а от ще, ну більш така крупна, а ну.
От крупна, то може бути солодка.
Оця солодка, ну то. Ще один пляк.
Ага.
Ой, який гарний. Друзі, ну то ми сьогодні з грибами. Асорті таке у нас буде. Ну.
А он ще. Ой, великий, бачиш який?
А там?
Ну ось.
Ага. Зараз, зараз.
Там поруч треба подивитися ще.
А ні, Ріша, це дубовік. Угу. А от поруч з ним декілька лисичок. О. Ні, це не лисичка.
Також гарно.
Ще один? А, також гарно, що лисичка? Ні, ну, звичайно. Сонечко так гарно, да?
Ну, навіть маргаритки.
Де?
А ось біленькі.
А, оці?
Ага.
По мені так ці ромашки чи як.
<laughs> Ні, то не ромашки.
А от, напевно, молоденький польський. Та. Ну що, друзі, можу сказати? Бачите, вчора були високо в гори пішли. Ну, тільки лисичка. Мало. Тут теж є лисичка, теж мало. Але тут полізли вже польські гриби, молоденькі. І є вже трубчаста лисичка. Отак. Ну, дуже важко побачити оці польські. Тільки шапинка видна. Ну, що там в тебе?
Нема нічого.
Нема, да?
Червоні сироїжки тільки і все.
А я польського знайшов, ну дуже маленьке. Знову одна шапинка була видна і все. Я впевнений, ми дуже багато їх пропускаємо. Вони дуже маленькі, їх не видно. Якщо у нас буде бажання, да, то можемо приїхати, я знаю.
Ну, треба почекати.
Трошки почекати треба. Днів 4-5 днів, то можна приїхати за одною трубчату лисичку пошукати, да?
Угу. Та вона вже полізла, то вже добре.
Та, полізла, полізла. Повертаємо, друзі, ми вже назад, але зробимо, ну, не тим путем підемо, як ми сюди прийшли, а вийдемо там на лісову стежку і вже по стежечці підемо. Тут трошки треба почекати, але ситуація краще, ніж вчора. Ми підіймалися високо. Там взагалі, ну ви бачили, тільки лисичка. І то трошки.
Гарно сьогодні. Молоденькі польські гриби. Перше, можна сказати, вже трубчасті лисички. Ну тако, трошки звичайний. Ну що, виходимо на стежку та й...
Більба. А де Жека? Жека де?
Та тут вони, воно, травичку їдять там щось. Виходимо, Іриша, на стежку, да підемо по неї вже. Гарно сьогодні нагулялися. Апетит нагуляли собі, поїли, та надихались свіжим повітрям.
Надихались.
Та гарно, друзі. Що ще треба, а? Все. Підемо ми з вами, як завжди. До зустрічі у лісі.